Ви точно перенавантажені чи просто ниєте? <laughs> Жартую. Чи вам просто бракує фокусу? У мене нічого не виходить, я нічого не встигаю, я не даю ради, я втомилась, я просто втомилась. Я це чую регулярно, особливо в сучасних реаліях. А, ще є класна фраза: я відчуваю себе як загнаний поні. Таке теж присутнє. Але проблема не завжди в кількості задач. Найчастіше проблема криється в фокусі. Тобто, коли у вас багато всього, і ви робите все одночасно, а не по пріоритетах те, що справді саме зараз потрібно. Ви паралельно в голові тримаєте десятки задач, ви не знаєте, за що хапатися, що перше, що друге, що третє, і ви робите практично все одночасно і хизуєтесь тим, що ви багатозадачні. Навіть коли з'являється вільна годинка, вона у вас перестає бути вільною, бо ви зразу знаходите, чим її заповнити. І таким чином у вас немає часу на відпочинку, у вас постійний хаос і в справах, і в голові, і в результаті тіло тобі каже «Привіт!». Звідси втома, злість, роздратування, і причина далеко не в тому, що літа вже не ті, подивися в свій паспорт, я вже не даю ради, бо вже вік такий. Причина далеко не в цьому. Причина просто в тому, що немає ясності, немає системи, немає структури. Все це дорівнює виснаження. І все це не приходить просто як дар, як манна небесна згори. Все це відбувається в паузі. Просто зупинитися на хвилину, на годину, на день, настільки, наскільки організм потребує, і просто подумати. Визначити пріоритети, все структуризувати, систематизувати, знайти в цьому хаосі задач якісь зв'язки, щоб все це якось укомплектувати. Можна це робити самостійно, але складніше. Можна це робити за допомогою коуча-фасилітатора. Саме такий результат, порядок оцей в голові і відчуття спокою в тілі дає так звана стратегічна сесія. Це лише одна розмова тривалістю орієнтовно 2 години. І ви інвестуєте цих 2 години і насправді бережете інколи місяці свого життя без хаосу, структурою і системними результатами. Менше метушні, більше дій, ефективніші результати. Просто напишіть мені в Директ.